Ви не хотіли це відео, я не хотів це відео, Дісней, скоріш за все, не хотів, щоб це відео існувало. Але мені здається дуже важливим словами проговорити той факт, який вже давно вітає в повітрі. А саме, що Disney, компанія, яка вигадала малювати повнометражні мультфільми, через сто років ем, не вміє їх робити. Мене звуть Віталій Тел, і, на жаль, мені є про що вам розповісти. Дивіться, я одночасно обожнюю і ненавиджу останні мультфільми Діснею. Обожнюю, тому що завдяки ним завжди можна зробити відео на канал і буде трохи контенту, поки роблю відео про щось дійсно цікаве та нове. Ненавиджу, тому що ну взагалі-то хотілося б, щоб студія, яка почала робити повнометражні мультфільми, робила їх класно і зараз. Я люблю мультфільми Діснею, і коли вони на піку своєї форми, і коли це просто непоганий мультфільм. Але те, що називається бажанням, ну там все дуже погано. Ось це, нагадую, коштувало від ста сімдесяти п'яти до двохсот мільйонів доларів. двісті мільйонів доларів. Вони коли рендерили один кадр, вони комп'ютер що викидали. Я просто хочу нагадати, що новий Людина-павук коштував сто мільйонів. В половину менше. І він в десять разів креативніший, новіший, цікавіший. Звісно, там, напевно, автори просто помирали, поки його малювали, але про це ми в інший раз поговоримо. Бокс-офіс картини двісті сорок мільйонів. І може навіть здатися, що капець, так вони відбили свій бюджет. Але потім згадую, що приблизно сто-сто п'ятдесят мільйонів йде на рекламу картини, і провал творчий перетворюється на фінансові збитки. У Disney, студія, яка вигадала, що мультфільм може йти годину та бути успішним в фінансовому плані. Та студія, яка зараз володіє половиною Голлівуда і яка отримала ці гроші завдяки мультфільмам. А зараз їх флагман, мультфільм, який повинен підвести підсумок першої сотні років існування студії, це ось це, ось це от. Не знаю, як ми потрапили в цей таймлайн, але Діснею треба дуже ретельно передивитися свій підхід. Можливо, трошки зменшити бюджети, подивитися, що всі граються зі стилем анімації Людини-павука, який вже давно існує в індустрії, і великим студіям треба би звернути на неї увагу. У мене є про це відео, та в мене навіть є відео про кота у чоботях, який якісно пересмислює себе в графічному та сюжетному сенсі, і тепер ми можемо отримати нового Шрека. Просто треба подивитися не на ел ге бе те diversity інклюзивних ефективних менеджерів, а на художників і запитати: народ, а що ми можемо змінити? У бажання був шанс мати ціну в двісті мільйонів, тому що на перших етапах розробки планувалося, що картина буде зроблена в класичній анімації. Ну знаєте, як Білосніжка, Спляча красуня і усе таке. Але потім автори вирішили, що краще все-таки додати комп'ютерну анімацію, бо художники були дуже обмежені в роботі з камерою та опису персонажів. Ну так, звісно, тільки це їм заважало зробити гарний мультфільм. Але мені здається, що їм просто було лінь перероблювати процес створення картини та шукати нових кадрів.
Тому що, о сюрприз, в індустрії дуже мало класичних аніматорів. В інтерв'ю з авторами Клауса був фрагмент, де вони обговорюють недостаток досвідчених кадрів. В тебе або вісімнадцяти-двадцятип'ятирічний студент, який тільки що випустився з навчального закладу, або сорока плюс річний працівник, який ще пам'ятає, що таке касети. Через Pixar і рішення Disney закрити класичний анімаційний підрозділ на ринку років двадцять не поступало нових спеціалістів анімації, що означає, що треба їх або ростити всередині студії, або десь наймати. Але халепа, у Disney немає проєктів з класичною анімацією. Тож, скоріш за все, менеджери та автори подивилися, що в них не вистачає людського ресурсу на проєкт, та вирішили, що й стара добра комп'ютерна анімація підійде. Жесть. Ми живемо в світі, де комп'ютерна анімація вже стара добра. І чи вдалося їм? Чи відчувається, що ось завдяки віртуальній камері я краще зрозумію персонажів і побачу неймовірну операторську роботу? Звісно, ні. Взагалі не розумію, про яку роботу з камерою йде мова, коли більшість сцен тут статичні. Можливо, трохи легше стало під час погонь, але тут немає нічого такого прям вау, щоб я запам'ятав це до кінця життя. Все це можна було зробити і в класичній анімації. Персонажі теж не сказати, що стали більш зрозумілі. А чек-лист, клятий чек-лист, не хвилюйтесь, все нормально, його не виконали. А хотілося б. Тільки тепер тваринку з травмою головної героїні ми робити не можемо. Тож давайте вади здоров'я перенесемо на подружку Аші, головної героїні. Геніальне рішення Дісней. Ось прям відчувається, що треба було вставити такого персонажа. І звісно, вона не одна така, правильно? У нас тут на фоні є ще персонажі з травмами чи вадами здоров'я. Так? Так, Дісней? Ой, щось не бачу. Навіть в дивному світі це було. Боже, не вірю, що кажу це, але виходить, що минулий їх мультфільм е, був непоганий. Вітаю, класна робота. Давайте в наступному році зробіть ще гіршу картину, щоб я казав, що бажання раптом вже не так погано і пам'ятається. І проблеми з персонажем на цьому не закінчуються. Тут сім друзів головної героїні, які, ну, гноми. Це я їх не ображаю, вони дійсно мають характерні риси персонажів з класичного мультфільму. Звісно, використовується в декількох жартів те, що вони гноми з Білосніжки, та трошки там в сюжетних поворотах вони мількають, але не сказати, що завдяки запозиченню своїх же старих робіт бажання стало краще. Тут, до речі, взагалі багато великодок до всіх робіт студії, здається, деякі цікаві чисто з візуальної точки зору, на відміну від усього мультфільму, а інші просто є і нічого не дають картині.
Ой, я, здається, забув вам розповісти про сюжет. Ну, не хвилюйтеся, ви небагато втратили. Вам же дуже хотілося почути історію про диктатора бажань, мага, який заснував своє королівство. Я не розумію, от чесно, я признаюсь, я намагався зрозуміти цю історію, і в мене не вийшло. Дівчина на ім'я Аша може стати помічницею місцевого правителя Магніфіко. Він маг та зберігає бажання всіх повнолітніх жителів королівства. І раз на рік чиєсь бажання стає дійсністю. В обмін на це всі слухаються короля і працюють на благо суспільства. Але можливий варіант, що навіть на сотий день народження ти не отримаєш своє бажання. О, і ще ти не пам'ятаєш, яким воно власне було, коли передаєш його Магніфіко. Одного дня Аша зустрічає магічну зірку, яка теж може виконувати бажання. Тож Магніфіко боїться втратити свою монополію, та починається конфлікт, в процесі якого він трохи втрачає голову і з авторитарного короля перетворюється на диктатора-узурпатора магічної влади. Що? Я чесно намагався побачити контекст, підтекст, приховану істину чи хоч щось, але не зміг. О, навіть в провальному дивному світі я зміг знайти цікаву думку, яка захована через чек-лісти та вовкнутість всіх персонажів. А тут нічого немає. Мені взагалі здається, що фінальний драфт сценарію тому й фінальний, що сценарист просто кудись зник і робили те, що було. Це не погано і не добре, це ніяк. Тобто просто не цікаво та все. В дивному світі хоча б був дійсно прикольний світ та концепція трьох поколінь. А єдине бажання, що викликає бажання, це щоб мультфільм закінчився. Але авторам і цього було мало, тож дивіться, у нас тут старий добрий мюзикл. Ви ж усі любите мюзикл, так? Он Енканто навіть трохи пожив в інфопросторі завдяки вдалим трекам. О, точно, гарна музика, ну непогано, щоб вона була в мюзиклі. Я прослухав усі пісні, і англійською, і українською. І можу сказати, що вони норм, ну просто норм. Ти їх слухаєш, розумієш, що у персонажа всередині, потім музика закінчується, і ти про все забуваєш. Лише одна композиція мені запам'яталася, це пісня на співбесіді, коли Магніфіко показує Аші усі бажання королівства. Англійська версія прям дуже класна і насичена великою кількістю інформації, яка важлива для сюжету. Все інше, ну, хай буде. Мультфільму вже нічого не допоможе. Просто прикро, що ми ушли від однієї пісні, яка буквально усюди, і прийшли до мюзиклу, де багато пісень, але їх ніхто не слухає. Треба підбити підсумки. І так, у нас тут нецікавий сюжет, так собі візуал, персонажі та операторська робота, які не допоміг перехід в комп'ютерну анімацію, пісні, які зникають в пам'яті прямо в процесі їх виконання, мораль, яку я не зрозумів, можливо, якщо ви зрозуміли, пишіть в коментарях вашу думку, що це взагалі було. Якщо ви не подивилися бажання, я дуже радий за вас. Якщо хочете спробувати, на ваш страх і ризик, але, ну, це просто ніяк. Бажання – це доказ, що Дісней не вміє робити мультфільми ціною в триста-чотириста мільйонів доларів. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.